На вулиці Буковій, розташованій у лісовому масиві на окраїні Ужгорода, будинки виростають немов гриби після дощу. Ще за каденції міського голови Сергія Ратушняка тут роздавали земельні ділянки під забудову. Проте одному з власників своєї землі виявилось замало. Він вирішив захопити ще лісовий масив, який відноситься до лісового фонду. Першими на сполох забили сусіди, які нещодавно виявили бурову установку, призначення якої їм невідоме.
Останні роки відбувається свавілля з захопленням земель лісового фонду, а також на днях появилася невідома бурова установка, яка здійснює роботи вночі і день.
Щоб зрівняти ландшафт, як зазначають сусіди, вантажівками привозили сміття, побутові відходи, які засипають землю. Дерева, які ростуть на цій ділянці, приречені, адже їх навмисно в такий спосіб намагаються знищити. А в цих лісах, розповідають місцеві, колись відпочивали та гуляли з дітьми.
Вони засорюють ліс, вони сюди навезли мусора, щоб розширити свої участки, тому що там ішов уклон. Вони просто завезли будівельне сміття. Вони загрязнили ліс, це заважає нам, тут всім мамам району. У мене також маленька дитина. Ми не можемо гуляти по лісу. Розумієте, тут всюди мусор, тут всюди йдуть роботи. Ну, я розумію, звичайно, в кожного своя територія, робота йде на території. Але коли це вже заходить в ліс, який йде общественного користування, то це вже трошки порушує наші права.
Люди вже звернулись до правоохоронних органів та всіх компетентних державних структур. На сьогодні вжили заходів екологічна інспекція, природоохорона і Держлісгосп. Міська влада теж займається цим питанням, піднімає та вивчають усі документи та дозволи. Деякі з них влада планує скасувати на сесії міської ради.
Було запропоновано мешканцям написати письмове звернення. Уже земельний відділ піднімає документи, інші відділи вивчають ситуацію. Порушення вже попередньо знайдені, що йде буріння неліцензованою буровою установкою води в лісі, в межах лісового фонду. І при тому, що вчора виїжджали два наряди міліції туди і представники прокуратури, всі працівники розбіглися, бо вони знають, що це незаконно, бояться відповідальності.
За таких обставин зараз роботи з буріння та вирівнювання ландшафту припинили. На ділянці залишилось тільки декілька робітників, які, схоже, не знають, що їм робити далі. Такий дерибан землі, кажуть сусіди, не обійшовся без допомоги чиновників, які ще залишаються на своїх посадах від попередньої влади.